Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, наш чудовий бі бі крем. Він зараз по акції, тому, будь ласка, замовляйте, дуже вигідна ціна. Далі, він класно підлаштовується під шкіру, він має в складі морську воду, що звужує пори, залишає вологість вашої шкірі вам, а не <laughs> висушує її. Далі, зараз ще у нас по акції кремові помади. Вони зараз всього по двісті дев'ять гривень. Вони вже подорожчали, вони вже навіть не двісті сорок дев'ять коштують, а значно дорожче. Но зараз поки діє суперзнижка, вони по двісті дев'ять гривень. Тому замовляйте, вони у нас дуже класні, такі якісь пудрові, не розтікаються. Ну, ви їх просто дуже-дуже полюбите. Ну і багато кольорів. Далі, от олівець в мене під замовлення для очей. Також зараз по акції плампери. Зараз плампери можна взяти по двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'ятнадцять. Тому, будь ласка, замовляйте, скористуйтесь знижкою. Ось різні кольори в мене прийшли. Далі, зараз по акції шарикові антиперспіранти. Будь ласка, замовляйте, вони в нас чудові. По-перше, у вас не буде почуття липкості, не мокріє під мишками. І е, вони мають дуже класні аромати і не оставляють білих плям на одягу. Плюс ця велика кулька, вона дуже-дуже зручна. Далі мають різні аромати, можна підібрати на свій смак. Це в мене заказали кремчик для рук, фісташковий макарон. Боже, дівчата, який неймовірний в нього аромат. Будь ласка, в мене залишився один набор ще, ну, по супер-супер знижці. Там е, іде крем для всього тіла, крем масла, потім гель для душа і е, отакий от кремчик маленький. Е, це, виходить, все п'ятсот дев'ятнадцять гривень, ой, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість вісімсот сімнадцять. Хоча зараз воно вже навіть після подорожчання не вісімсот сімнадцять, а там взагалі ціна зашкалює майже тисячу гривень. А можна забрати за п'ятсот дев'яносто дев'ять весь, весь набор із трьох предметів. Далі. Така чудова туш Infini Lash. Ну, ця туш просто моя любов, вона і подовжує вії, і має такий прям красивий-красивий чорний колір вій. І вона робить класний об'єм. Я її дуже-дуже люблю. Ну, це я заказала лично собі. Далі. Зараз по акції наша чудова серія Календула. Дуже-дуже класна акція. Бальзамчик двісті дев'яносто дев'ять гривень, кремчик двісті двадцять дев'ять вместо двісті вісімдесят дев'ять, тонік сто сімдесят дев'ять гривень і е, Гель для вмивання сто сімдесят дев'ять гривень. Це дуже класна ціна, тому що вообще вже і тонік, і гель по двісті сорок дев'ять гривень. Зараз можна за сто сімдесят дев'ять заказати. Далі, ну, от это от крем, то я бальзам показала. Це в мене теж під замовлення цю серію заказали. От гель для вмивання і ось тонік для вмивання. Далі, ну і вишенка на торті. Всі зараз заказують парфюми, майже в кожній моїй посилці йде якийсь парфюм. Це от у нас самий-самий дорогий наш парфюм. Це в мене заказала його клієнтка. Наш парфюм Ферве. Я його дуже люблю. Тут дуже класна, така красива подарочна упаковка. І в мене теж такий парфюм є. Я його дуже люблю. Будь ласка, ставте лайки, якщо вам п- сподобалось відео. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете бачити ще такі лі- відео. Дякую.